Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Сьогодні вівторок, а це означає, що в магазині Мир Секонд Хенд останній день завозу. Тож давайте подивимося, що цікавого сьогодні я знайшла. А перше це ось така спідничка. Сподобався мені крій, а також тканина, такий мілкий рубчик, вільвет. Тепер це вважається сучасний крій. Знову мода повертається. І я б хотіла б знайти собі мого розміру подібну спідничку. Шкода, що вона маленька, тому я її залишила. Скоро весна, тому я вирішила звернути увагу на верхній одяг, а саме жакети, бомбери, блейзери. Натрапила на такий цікавий не то бомбер, не то блейзер, навіть не знаю, як сказати. Дуже цікавий акцентний принт і дуже цікаві гарні гудзики. Ось так він виглядає на мені. Дуже шкода, що маленький розміром, тому що я б хотіла б щось таке придбати для себе. Я вже маю в моєму гардеробі щось подібне, але ж ще один не буде зайвий ніколи. Шкода, що розмір виявився маленький, ось навіть замітно. Як ви зрозуміли, я залишила його і знайшла ще цікавий жакет-блейзер. Навіть спочатку я не звернула увагу, що він зовсім новий, тому що всередині я потім знайшла ще бірку. Ось показую. Розмір дванадцятий. Те, що ця річ з льону, я відразу здогадалася. Але ж ніколи не буває зайвим подивитися ще й на бірку. Тож я дуже зраділа і подумала, якщо цей блейзер буде мого розміру, то я його обов'язково придбаю. А ось так він виглядає на мені. Приталений силует, один гудзик, кишеньки, дуже якісно виконаний, але мені не вистачає трішки простору в талії. З розстібнутим гудзиком я відчуваю себе трішки вільніше. Але ж і по рукаву теж видно, що він на мене малуватий. Дуже шкода, тож, мабуть, я його залишу. Можна було б придбати для мого магазинчика, але жакети не мають великого попиту.
Ще один цікавий жакет знайшла. Теж приталений силует, дуже цікаві рукава. Ось я вже бачу гудзики, хочеться краще роздивитися ближче. Але в моїй руці вже є речі, які я відібрала. А ще сьогодні занадто багато людей в магазині, дуже галасно. І в той час, коли я намагаюся вам показати цей жакет, одночасно я комусь заважаю пройти по, повз мене. Хотіла взяти приміряти цей жакет, але замітила забруднення і чомусь передумала його приміряти. А ось цей жакет темно-шоколадного кольору, бренд мені невідомий, але відчувається якість, дуже цікаво виконаний рукавчик. Жакет зовсім новий. Як завжди, я дивлюся всередині бірочку, склад. По бірці завжди видно, чи прасувалася річ, чи носилася, як довго носилася. Буде краще приміряти і показати вам. Ось так він виглядає на мені. І вже замітно, що мені він подобається. Це, мабуть, відчувається по моїх рухах. Цього разу мені вже достатньо вільно в талії. Ось так виглядає рукавчик, його можна закотити, але в моєму випадку не потрібно. Думала, що є кишенька, але ні. Темно-коричневий колір дуже пасує мені. Це моя така думка. Я відчуваю себе вільно, в комфорті, тому, мабуть, не мабуть, а я впевнена, цей жакет я придбаю. Я продовжила свій пошук по жакетах, знайшла ще ось один цікавий, цього разу з візерунком. І ось дивіться, які цікаві гудзики. На дотик відчувається, що в складі є вовна, жакет прямого фасону. Тепер вже, коли я монтую відео, з'явилась така думка, чому я його не взяла приміряти. Як ви помітили, дуже часто буває, що я знаходжу цікаві, якісні речі, але чомусь я їх залишаю. Мабуть, це все залежить від мого настрою сьогодні.
Тож давайте продовжимо наш пошук. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще забули це зробити. А також не забудьте поставити лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно, а вам не тяжко. Ще одна цікава знахідка. Звісно, це не мій розмір. Я так і не зрозуміла, чи це купальний костюм, чи це для заняття спортом. І знову хтось проходить і треться об мене, мене це трішки напружує. Ну, я хвилююся, тому що може трапитись що завгодно. Я мала на увазі мій гаманець. А ось оця знахідка мене дуже порадувала і в той же час дуже розчарувала. Тепер сучасно носити поло футболки, поло лонгери, поло светри. І я, здається, знайшла один цікавий з вовни, але занадто заношений. Я вже показала вам дірочки, які я знайшла. Ось ще показую забруднення. Дуже шкода, і мене це дуже розчарувало. Але пошук продовжується. Знайшла ще один цікавий поло приємно рожевого кольору, розмір L. І знову ж таки виникає думка, чому я не взяла це поло до примірочної. Ну, подивіться, як багато речей, різних кофтинок, кардиганів, поло, светриків, лонслівів. Ось іще один цікавий в смужечку, з таким приємно пудровим рожевими смужечками. Але склад не дуже хороший, тому я теж не взяла до примірочної. Хто дивився моє попереднє відео з магазину П'ятак чи П'ятачок, я інколи путаю, тому що це одна мережа, але кожен магазин по-різному називається. Чи П'ятак, чи П'ятачок. Там був, були дні розпродажу, мінус дев'яносто відсотків. Тож у мене була змога покоперсатися в різних светриках, поліестрових, кардиганчиках. А мені хочеться знайти щось більш сучасне, те, що буде в тренді цієї весни. Якось, наприклад, ось ця кофтинка зіп, теж у смужечку, casual стиль. Думала взяти до примірочної, але потім замітила попереду великі забруднення.
Сьогодні я також зустріла мою підписницю. Я знаю, що ви дивитеся це відео. Не буду називати ваше ім'я, тому що я не спитала вашого дозволу. Але хочу сказати вам велике дякую за подарунок, який ви мені принесли, і який я покажу трішки пізніше в цьому відео. А також дізналася декілька методів, як позбутися забруднень різних. І поки я вам це розповідаю, я роздивляюся чоловічий кардиган. Дуже хорошої якості. Мені сподобався склад цього кардигану. Він зовсім новий. І ось тепер я намагаюсь вам показати, що ж там є в складі цікавого. А ну, якщо ви побачите, в складі є вовна, а також кашемір. Я дуже зраділа цієї знахідки. І хоча це чоловічий кардиган, все ж таки я вирішила його приміряти теж. Ну, дуже замітно, що занадто довгий рукав. Чоловічий лардж розмір, це жіночий десь сорок вісім п'ятдесят, ну, якщо я не помиляюся. Дуже приємний на дотик, гарно виконаний рукав, зовсім без слідів носки. І мені здається, що можна носити ще ось так, розстібуючи, носити й жінкам теж. Тож, незважаючи на те, що цей кардиган на мене великуватий і це чоловічий, все ж я вирішила його придбати. Так як ще холодно, я роздивляюся штани теж. Хто дивився мої минулі відеовлоги, той знає, що я ношу штани взимку і холодною осінню. А коли починається тепла весна і влітку також, я полюбляю носити спіднички і сукні. Дуже акцентні штани. Поки я вам тут розповідаю, що я полюбляю носити, я роздивляюсь ці штани, і мені здається, вони виконані, не виконані з шкіри, але все ж таки їх залишила, тому що вони були занадто забруднені. Наступні штани, які я знайшла, спортивні, це Adidas чи Adidas.
Я не дуже впевнена, що це оригінал, а можливо, якби це був оригінал, то їх би придбали б вже в перший день. Все ж таки я вирішила їх приміряти, тому що в талії вони мені показалися мого розміру, але, як бачите вже, вони на мене занадто короткі. Дуже дивний розмір довжини, тому що мій зріст метр п'ятдесят вісім, і для мене завжди штани потрібно відрізати. Наступна річ, яку я хочу показати, знахідку мою, це ось така куртка дванадцятого розміру. Така ось куртка-вітровка. Можливо, краще приміряти, щоб була змога краще роздивитися цю куртку. Якщо вона буде мого розміру, я теж її придбаю. Тому що цієї весни теж в тренді такого типу куртки. Ось так вона виглядає на мені, як бачите, в нижній частині вільна, але в грудях трішки стіснює мене. Шкода, що капюшон не відстібується. Ось я намагаюся покласти руки до кишень, але це трішки з трудом. Тож, як для мене, її краще не купувати, але можна було придбати для мого магазинчика. А потім я згадала, що в мене є приблизно три-п'ять курток подібних, які ще не продалися. Тому, мабуть, я її залишу. А також мені дуже цікава ваша думка, чи придбали б ви собі такого фасону куртку. Також цікаво, з чим би ви її носили. Чекаю ваші коментарі. І згадала, що я, як завжди по традиції, забула вам показати, як я сьогодні одягнена. Мабуть, ви вже встигли замітити ось ці чоловічі штани такого зеленого кольору з вовни. І ось цю жилетку а-ля майку, як для мене, ну, я, тому що я її одягла як майку. І, до речі, я її придбала в минулому відео в лозі. Хто ще не встиг подивитися, передивіться, будь ласка, тому що там ще була одна цікава знахідка.
Я дуже багато отримала хейту що стосовно цих штанів, але хочу вам сказати, що я ношу їх дуже часто. А ось це той самий подарунок, який принесла мені моя підписниця. Велике вам дякую за це пальто. Воно із сто відсотків вовни, зовсім нове, без слідів носки, дуже приємного бузкового кольору. Чому я кажу, що це подарунок? Тому що мені було дуже приємно. І я не знайшла цього пальта. Моя підписниця могла його придбати, але вона вирішила зробити мені дуже приємно. Тому велике дякую вам. І я обіцяла показати, як це пальто виглядає на мені, тож мерщій в примірочну.
Подобається? Угу.
Ось так виглядає це пальто на мені. Як ви вже замітили по моєму виразу обличчя, мені дуже подобається. Довжина рукава дуже добра, але ну, трішки, здається, воно на мене вільне, є виточки на грудях. І поки я приміряла це пальто, я зігрілася, воно дуже тоненьке, якісно пошите, без зайвих деталей. Я дуже вражена, приємно дуже здивована. І почала фантазувати собі, з чим, з чим би я носила це пальто. І я думаю, що не обов'язково носити total look повністю в бузковому кольорі все. Мені здається, навіть ось так, як я одягнена сьогодні, і це пальто поверх, і вже дуже гарно. Тож, як ви вже здогадалися, це пальто я придбала. І, можливо, в наступних відеовлогах я порадую вам, вас моїм новим луком в цьому пальті. Можливо. Покажу вам ще трішки речей, які я не наважилась приміряти, ну, тому що холодно все ж таки в магазині. Це ось така приємного блакитного кольору футболка, зовсім нова, в мілкий рубчик. І як ви вже бачили в минулих відео, в мене є дуже багато речей синього, блакитного кольору, тому я найду з чим носити цю футболку. Залишається тільки дочекатися тепла.
І ще одна ось чоловіча річ Adidas, це лонслів спортивний. На перший погляд в гарному стані, але, як завжди, я кажу, що треба дивитися на бірочки, тому що тільки по біркам видно дійсний стан речі. Ну, не завжди, ну дуже часто. І як ми знаємо, бренд Adidas дуже популярний, дорогий спортивний бренд, але вони шиють речі з ненатуральних тканин, тому такі речі дуже довго носяться, але зверніть увагу на бірочку. Тож уже зрозуміло, що цю річ дуже довго носили, часто прали. Тож я вирішила все ж таки залишити цей лонслів. І ще одна блуза, чи краще сказати сорочка, не знаю як. Моя камера, як завжди, трішки підводить мене. Тому цю блузку я вирішила одразу показати вам вже на мені, щоб було краще видно, як вона виглядає. В складі є льон і віскоза. Подібну блузку, але в червоному кольорі я вже знаходила раніше, придбала, а також вже встигла її продати. Тож і цю блузку я вирішила придбати для магазинчика. Кому цікаво, заглядайте до моєї шафи. Як завжди, посилання будуть під відео. Взуття сьогодні не було дуже багато, але я знайшла одні цікаві чоботи, як ви вже бачите, з таким цікавим підборами. Видно, що верх із шкіри. Зверніть увагу на ланцюжок, тому що такі речі тепер в тренді цієї весни будуть. І ось я намагалася показати вам назву бренду. Однією рукою, як завжди, це не дуже зручно. Можливо, і добре, що я намагалася показати вам, але в мене це не получалося. І тому я вирішила розкрити більше холошу. І це дало мені змогу звернути увагу на внутрішню сторону. Показую вам. Тож внутрішня сторона почала тріскатися. Це говорить про те, що дуже скоро розсипеться просто. А тепер, якщо ви можете прочитати бренд з Італії, дуже шкода, що зекономили на матеріалі і не зробили внутрішню сторону теж із шкіри. Я хотіла віднести ці чоботи назад, але потім все ж таки вирішила приміряти.
Так як в магазині немає дзеркала для взуття, тому я просто поставила камеру на підлогу і таким чином намагаюсь вам показати. Тож потім чоботи я все ж таки віднесла. І ось показую, ще знайшла торбинку. Її я теж придбала. Цього разу звернула увагу на ось такі біркіни. Одразу намагаюсь їх приміряти. Хоча вони виконані із шкіри, але ось подивіться, як вони виглядають на моїй нозі. Щось тут не те, тому я їх залишила. І, і ще показую вам ще одне взуття чоловіче цього разу. З натуральної замші П'єроне чи П'єрон, німецький бренд якісного взуття. Ось я намагаюсь роздивитися, що це натуральна замша чорного кольору, сорок другий розмір. Зраділа цій знахідці, тому що чоловічий одяг, а тим паче взуття чоловіче, дуже складно знайти, особливо в останні дні завозу. Тож я вирішила зважити на вагах, і вони для мене коштуватимуть тридцять одну гривню. І я їх придбала. Ось мої покупочки, як завжди по традиції показую вам чек з адресою. І хочу сказати вам велике дякую, що провели цей час зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!